Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні хочу показати вам результат своєї роботи. Тут у мене знаходиться акваріум, який буде використовуватися для малька. Цей акваріум зараз у мене використовується просто під проживання одного австралійського рака, якому, до речі, 8 місяців десь. Вага в нього десь 60 грамів зараз. Так, ось що я зробив. Я зробив перегородочку, відгородив приміщення сарайчика просто плівкою. Зробив каркас, відгородив плівкою. Так, це все, що ви вже бачили в попередніх частинах. Утеплення, басейни, але ви не бачили ще запущеного басейну. Ось так це все діло виглядає. Водичку залив. Десь вона вже тиждень, мабуть, булькає, скоро буду запускати сюди раків. А поки що це виглядає ось таким чином. Це насос, він подає воду з першого басейна в другий. В другому басейні стоїть фільтр, він відфільтровує цю воду і випускає вниз по трубі в перший басейн. УЗВ. Зациклена система. Це коротеньке відео, на цьому буду з вами прощатись. Далі буде. Стежте.